Разом з нашими колегами, зокрема журналісткою телеканалу «Спецкор.Медіа» Анною Валевською, ми продовжуємо обговорювати важливу для всієї Сумщини і не менш важливу для Білопільщини тему евакуації. Про що ми говорили у наших коротких відео? Ми порушували кілька важливих тем. Це і історія евакуації на Білопільщині, це і причини, які змушують людей залишатися в місті, і проблемні питання та, можливо, навіть шляхи їх вирішення. Кому цікаво, будь ласка, подивіться, послухайте і напишіть свою думку про те, що б ви додали до питань евакуації, які виклики перед вами стоять і чому ви не виїжджаєте з міста, або де ви знайшли новий прихисток і які труднощі у вас.
Зараз ми говоримо таке слово евакуація у всіх на устах, всі це обговорюють і всі про це, хтось сперечається, хтось погоджується. Я згадаю, що перше наше випалене село, просто знищено до останньої хати, це було село Волфине Павлівського старостату. Остання хата згоріла у січні двадцять третього року, майже рік тому. І тоді, власне, навіть ми слово евакуація не чула. Просто люди рятувалися. Ой, наша вулиця ще не згоріла, буду виїжджати. Били методично, хата за хатою, вулиця за вулицею. І в січні двадцять третього року від села вже не залишили жодної уцілілої будівлі. Тоді ще не було ні виплат оцих евакуаційних, ніяких не було оцих білих янголів, ні поліції, нічого. Просто люди один одного вивозили, хтось виходив пішки, комусь висилали машину, хтось їх десь розміщав. Це було про, ну як то навіть не обговорювали, просто допомагали людям і все. Хтось раніше виїхав, хтось пізніше. Це село першим постраждало у нас. Сьогодні там взагалі нема жодної уцілілої будівлі, це, ну, і навіть туди ніхто не може заїхати і подивитися. Далі наступний, так мовити, процес евакуації, це було наше знамените село Рижівка. Всі знають, це там, де вулиця, де кордон проходить по вулиці, сімдесят третя хата в Україні, сімдесят п'ята в Росії. Кордон йде по вулиці. І фактично по селу проходить лінія кордону по інших вулицях. Тобто шкільний стадіон, діти гуляють м'яча, футбол, а м'яч перелетів і вже в Росії. Отак от жило це село. І з травня минулого року, а з липня минулого року там була оголошена евакуація через безпекові заходи. От, і хтось дослухався. Знову ж таки, не було централізовано все це оголошено, ніхто їх не вивозив. В те село не їздила ні поліція, ні ем че ес, ні, ні швидка допомога. Люди жили фактично, ну, самі по собі. А, і ще ж там ще ж світла не було, електрики там не було майже два роки. І потихеньку люди виїжджали, хтось залишався, хтось їхав. І в січні двадцять четвертого року почалися активні бойові дії, в село почали летіти все, що можна. За одну ніч там пошкодили двадцять шість хат.
постраждали. І коли зайшов російський батальйон, це ер де ка наш, туди, це було у березні, на початку березня. Тоді, звичайно, вже в селі от села там почались справжні бойові дії. Ми цей нон-стоп цю канонаду чули фактично цілодобово, і звідти вже до сотні людей вивозили, це було страшно, люди сиділи в підвалах по три, по три доби, їх звідти вивозили з ризиком для тих, хто вивозить, для тих, кого вивозять, йшли пішки. О, це були такі, ну, дуже важкі моменти. І знову ж на той час не було жодних допомоги, не було такої, як зараз дають, не було ніяких там, ну, просто люди виходили і все, десь їх розселяли, кудись вони знаходили знайомих, знаходили квартири. Тому що таке евакуація, ми це бачили, чули на своїх, бачили, як ті люди приходили, як вони в тапках, взимку халат, тапки і вибігали з хат, бо це було село знищено. Ну, а евакуація вже Білопілля почалась офіційно у травні двадцять четвертого року, саме міста Білопілля. Тобто десятикілометрової зони, куди входить наше місто. Тут уже трошки інші були закони, трошки інший порядок, можна було виїхати і централізовано були забезпечені автобуси, шкільні автобуси, маршрутки були, ну, тобто це вже було більш організовано і плюс була, вже виділялася допомога, люди, які евакуювалися, хоча б отримували ті невеличкі кошти, ті десять тисяч, десять шістсот, здається, їм давали, ну, продуктові набори, ну, хоча, хоча рідну хату за десять тисяч ти, ну, не, не можна втрачати, бо це дуже важка тема і болюча тема для багатьох людей. Тому, ну, так от і живемо. Білопілля це була приму-, є зараз триває примусова евакуація, ну, будемо так казати, ми трохи знову ж таки ту тему, що ти в тому числі порушувала, це тема інформації, тема комунікації, тема пояснення людям, і е, пояснили так, що примусова евакуація – це передусім треба вивозити дітей. І тому фактично сьогодні у місті зовсім мало дітей, тобто це поліція обдзвонює, служба у справах дітей. Ну, перше, звичайно, в тих прикордонних селах, про які я говорила, дітей вивезли в першу чергу, там дітей не залишилось. В Білопіллі тут питання, всі батьки попереджені, в першу чергу це багатодітні родини, це родини, неповні родини, де самі мами, це, ну, як ми кажемо, родини, які в складних життєвих обставинах, ми розуміємо, що це такий певний контингент. От, тому їх передусім до цих людей увага, і попереджуються всі батьки, у яких є діти, щоб вони виїхали з Білопілля. У цьому проявляється примусова евакуація. Ну, а дорослі люди попереджені, і кожен робить свій висновок.
Ну, ви не виїжджаєте, ви в Білопіллі.
Ну, ми поки працюємо в Білопіллі, живемо і працюємо.
Кілька людей залишилось в Павлівках, це село, де було до тисячі людей, велике село, центр старостату. І Білопіллі зараз, ну, важко порахувати кількість людей. Чому важко? Бо частина людей приїжджає з навколишніх сіл, частина білопільців виїжджає, і ситуація така, що люди дуже не хочуть їхати далеко, і в основному, якщо шукають житло, то шукають його в громаді, тобто туди далі, Куянівка, Ганівка, ну, наша білопільська громада, але села трохи далі від кордону. І тому така йде постійна міграція. Хтось виїхав, хтось каже, а там вже ж тиждень тихо повернусь, от їздять люди, бо дуже важко кидати хати, кидати житло, кидати те, що, що, що вкладено все життя. Ну, десь зараз по оцінках від п'яти до восьми тисяч в Білопіллі людей живе. Це плюс-мінус.
А було?
Було шістнадцять на початок.
Ну, десь половина точно. Половина точно.
Ну, це, да, половина живе, але знову ж таки це не всі білопільці, це багато людей, які переїхали з тієї самої Рижівки, Павлівки.
Угу.
От, знімають хати, купують хати, переїхали з Рижовки, і тут прильоти, там хату розбили, сюди приїхали, тут прилітає. Ну, тобто, по-перше, це системна проблема з вирішенням питання евакуації. Коли люди виїжджають, дуже гарно отчитатися, що в нас там сорок тисяч, двадцять тисяч виїхало. Що значить виїхало? З торбою приїхали люди в Суми, отримали допомогу, отримали пакет з їжею, десь переночували, тиждень пожили в знайомих, у родичів десь там. А якщо це сільське населення, то сільське населення в квартирі не дуже зручно, і люди погано адаптуються в містах, вони завжди шукають собі десь хату, щоб можна було там і грядку посадити, і курку вигодувати. Ну, тому системного питання евакуації людям, ну не знаю, от як людина, я кажу, куди ви їдете? Та не знаю. Побачу там десь у знайомої, знайомої. Тобто людям я, я не чула, щоб там сильно пропонували щось. Дивіться, отам є місця, там є місця. Знаю, що е, працюють над цим е, депутати і голови Роменського району, ну, району, будемо казати. Багато людей пропонують там Андріяшівки, знаю, людям житло в інших селах, бо голови зацікавлені в тому, щоб до них приїжджали а. робочі руки, б. діти передусім. Особливо всі, ну я скажу таке слово в лапках, полюють за родинами з дітьми, бо родина з дітьми – це школа, наповнення школи, це молоді люди, які десь можуть працювати, плюс да, бюджетне фінансування, плюс це сімейні лікарі тут же отримують пацієнтів і так далі.
Фінансування.
Тому такі пропозиції є, але наскільки вони можуть доходити до людей, наскільки вони доступні, чесно скажу, не дуже. Це перша системна проблема. Друга – це маломобільні люди і люди, які потребують постійного догляду, в яких не, Ця ситуація у нас у державі дуже неврегульована, бо я знаю кілька прикладів, коли людей треба вивозити, вони майже нерухомі, неходячі, але в них є, наприклад, син. У жінки офіційно є син. Де син? Десь в Росії. Скільки ви його років назад бачили? Та років двадцять він взагалі, я не знаю, чи він живий, він не спілкується. Формально в неї є дитина, її навіть не можуть взяти десь на соціальні утримання, бо формально вона не самотня. І тобто і таких моментів дуже багато, які не дозволяють навіть з тими можливостями оформити людей. Або люди, наприклад, діти за кордоном десь живуть, які вже теж там у віці, ну, не можуть сюди приїхати з різних причин. От люди похилого віку залишаються. Знаємо, що в Сумах із геріатричним пансіонатом сталося, і от ця тема взагалі не вирішується із людьми похилого віку, і я не хочу навіть розказувати,
Їх не вивезли, тобто вони залишаються?
як їх, як їх, вибачте, я таке слово скажу, пристроюють, куди їх прилаштовують цих людей.
Евакуація не була.
В лікарні їх тримати довго не можна, бо лікарня ж фінан-, ну, тобто це лікувальня тиждень, два там скільки. Таких будинків, як, ну, як ми говоримо, будинків престарілих у нас масово немає, щоб їх можна було туди здати, але ж і навіть там їх на державне фінансування дуже важко влаштувати, бо офіційно в них є діти, десь там є якісь і так далі. Тобто це система цих друга. І третя, я б сказала, така системна проблема, яку можна було б вирішити, і треба, і про це треба говорити на всіх кутках, це тема відшкодування житла і допомоги людям. Тобто, якби людині відшкодували її втрачене житло, можливо, вона за ці кошти десь щось придбала, чи купила, чи якось би жила. Фактично ті села, що я називала, це більше тисячі, та де, це до двох тисяч зруйнованих будинків. Система є відновлення, є відшкодування, на ці села не працює. Всі люди, які, які втратили житло у прикордонній зоні, вони на сьогодні не мають права на відшкодування.
Чому?
І не отримують його.
А як?
А так, це така от система, як от, знаєш, почтальйон Печкін, я вам приніс посилку, але я вам її не віддам. Так от ми запровадили програму «Є відновлення, є відшкодування», але кошти ви по ній отримати не можете. Чого? Бо не вистачає у переліку документів, це при умові, що у людини є документи на право власності, що вона є хазяїном цієї будинку, та є технічний паспорт, все, все, все в порядку документ. Вона приносить реєструватися, а її не реєструють, бо немає та-да-да, рішення комісії, яка має обстежити, зруйнований цей будинок чи ні, чи він пошкоджений, чи він зруйнований і так далі. А комісія не виїжджає в прикордонні села вже два роки, бо М Ч, в склад комісії входить М Ч С, поліція і працівник нашого місцевого міської ради. М Ч С і поліція не дозв-, Д С Н С і поліція не дозволяють виїжджати в прикордонні райони. А зараз взагалі не дозволяють нікому виїжджати. Тому без обстеження комісійного будинку ти не попадаєш, що є відновлення. І все, до свидання.
І то,
І ніхто не ініціює, щоб змінити цей протокол, просто порядок.
значить, так, це, про цей протокол, про цей порядок вже говорять другий чи третій рік, тобто під цю дію бездіяльністю потрапляють не тільки наші, наприклад, прикордонні території, куди не можна зайти, от, а потрапляють, наприклад, і всі, хто оказався, опинився в окупації, тобто це ж і всі наші міста, які окуповані. Ну, хто поїде зараз у Бахмуті робити тобі огляд квартири зруйнованої, щоб отримати компенсацію? Є певна постанова, як мені аж теж як депутат, до мене багато людей звертаються, от є певна постанова, яка, ну, як сказано, що регулює ці відносини і дозволяє навіть спутникові знімки там робити для того, як підтвердження, що, ну, якщо знищене все село, згоріла вся вулиця, то яка там ступінь пошкодження може бути? Звичайно, ну, повністю пошкоджене. Але ця постанова до цього часу не підписана, вона не діє, і люди, ця вся величезна кількість людей прикордоння, це ж не тільки Білопілля, це ж вся наші п'ятсот шістдесят кілометрів кордону. Вони якоби документи приносять, документи у них приймають, але кажуть, ну, поки постанова не діє, ждіть, поки, і тому вони навіть нічого не мають отримати. Оце така
Але кажуть, що коли постанова почне діяти, тоді буде якась можливість у них, так?
можливість. Як почне діяти постанова, ми вас повідомимо, і там, значить, по закону про відшкодування, це відшкодування можна отримати, по-моєму, шість чи дев'ять місяців після закінчення воєнного стану, воно якби буде діяти. Але ж питання, людині треба жити сьогодні. Їй треба...
А тобто це після закінчення воєнного стану.
Так, так. Якщо, а, але цієї постанови. Тобто це дуже важлива тема, і про це, про на марафоні про це не говорять, а тільки розказують, як люди десь там, ну, я не хочу там указати, десь там в Печерському районі пошкодили вікна і їм дали відновлення вікна. Там вставили. Так, ні, Білопіллі отримують люди, Білопіллі люди отримують компенсацію на вікна, там, на дахи.
І що, до вас же ж там приїжджали ведучі журналісти з марафонів, знімали щось, врятували одну жінку, <laughs> подивіться на цю одну жінку.
А, а можна я скажу секрет, тільки ти нікому не кажи. Вони цю жінку вивезли, а вона на другий день повернулася і живе знову тут.
Ні, ми нікому. Основна причина все-таки, що от люди повертаються, це те, що вони не знають, де їм жити, немає де, що. Тому що в адміністрації мені кажуть, ну що ти розказуєш, Аня, в нас от є списки, буклети роз-, роздруковані, будь ласка, чуть ли там не номера їм обіцяють на заході країни, в межах області, все всім донесено, все всім розказано.
Ну, я, можливо, не так розказано, як люди чують, можливо, не знаю, чи їх не влаштовує, але я вам кажу, що люди перше повертаються, бо для, ні, перша причина, чому люди не їдуть, це ні за що жити.
Бо якщо ти тут живеш, навіть якщо в тебе маленька пенсія, в тебе тут в селі курка, гуска, город, картопля, цибуля якась своя, ти хоч тут маєш. От. І друге, це нікуди їхати і немає гарантії працевлаштування. Чого у нас, наприклад, ну це вже не секрет, ми про це і знімали, і говорили, чого у нас, наприклад, деякі мами сьогодні на роботу ходять з дітьми. Бо вони працюють, і куди ти поїдеш, і чи ти знайдеш цю роботу, таку, як ти тут працюєш, в адміністрації, в міській раді, в лікарні. Якщо виїдуть всі наші мами, які з дітьми в лікарні працюють, лікарню треба закривати, бо ну хто буде працювати? І ця тема дуже болюча і для громади, і для людей, бо дійсно ну, життя людини найвища цінність, і ми, знову ж таки, ми живемо кожну хвилину, ми не знаємо, що у нас тут може бути. Тривоги на нас не діють, бо ну, яка тривога, коли тут сім кілометрів летить три секунди. Тому, знову ж таки, недостатня комунікація з людьми з одного боку, з іншого людям дають можливість трошки, ну, я так скажу, спекулювати на темі допомоги, евакуаційної допомоги. У нас міський голова колись розсердився, так нам взагалі сказав, це якийсь евакуаційний туризм, коли люди їдуть, отримують кошти, записуються, що вони евакуйовані і приїжджають назад, живуть у Білопіллі. Ну, це не тільки Білопіллі, це по інших територіях теж, бо а, не знають, куди їхати, б, нема за що їхати. За ті десять тисяч разової допомоги це, це ні про що. Ну, я так думаю, що можна було б хоча б, ну, яка дорослі люди, які мають там якийсь достаток, щось, якийсь заробіток, так, але найбільше це маломобільні люди, це самотні люди, це люди, які втратили паспорта. У нас, виявляється, дуже величезні проблеми з'явилися з людьми, у яких немає документів, немає паспортів, немає прописок. І тобто і зараз все це діло дуже важко оформляти, навіть допомогу людина не може собі ті дві тисячі ВПОшних, як ми їх називаємо, оформити, бо в неї, наприклад, нема паспорта, в неї, ну, тобто, і, і ці всі, от цим треба займатися, пробивати кригу цього бюрократії, бо це можна ходити місяцями з кабінета в кабінет, там нема, там нема, того не положено. Ну, то цим би треба, звичайно, займатися. І все-таки величезна кількість самотніх людей, яка у нас тут хворих, от це передусім треба думати про них. Як нам, не, не то, що як на мене, а це ті проблеми, які найбільше впливають, особливо діти, от, ну, вони готові заплатити кошти, вони не завжди можуть приїхати, щоб кудись забрали батьків, просять, давайте їх заберіть, вивезіть. Куди?